В Україні День молоді традиційно святкується в останню неділю червня. Проте воно вперше буде проводитися разом з усім світом.
Цього року.
Ці зміни запровадив президент України Володимир Зеленський. Він підписав відповідний указ у липні дві тисячі двадцять першого року з метою підтримки прагнення української молоді до інтеграції у європейську спільноту, утвердження цінностей демократії та свободи, а також ураховуючи ініціативу молодіжних організацій та рухів. Оскільки документ набуває чинності першого січня дві тисячі двадцять другого року, тому День молоді України буде святкуватися разом з усім світом дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
З Днем молоді вас, наша юна зміна, дієва, працьовита і невпинна, обізнана, розумна й позитивна, смілива, небайдужа і активна. Бажаємо вам планів і перспективи, і успіхів небаченої зливи. Ви – авангард, майбутнє лиш за вами. Ідіть вперед правдивими стежками.
Птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.